Як все я, містер Стас і Сергій два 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 нуль чотири вісім два.
Ну, як ви поняли, цей ч- челодой чебурек.
<laughs>
Все як в перший раз, все як в перший раз, окей.
Окей, граємо, граємо. Я поламав перший блок.
Молодець.
Ура!
Forest Level один. Це вже якась друга карта. Ммм, як великолепно.
<laughs> Дай поставлю блок. Я теж упав, коли поламав.
Так всі впали, коли почали ламати. Все.
Опа, я взяв.
І тепер я ламаю.
Стопа! Кришо.
Пупа!
Тріпі-тропа, тра-ла-ла.
Ну, е, воз- можливо, він ненадовго вернувся. Корова! Корова! Дебіл!
<laughs> Нас убили.
Ну, серйозно? То...
Це зомбі нещасний, це зомбі жити. Він один на мільйон. Сігма бой.
Да, я ми за кадром всіх бобоя показую. Це не, це- я не жим, я не жомбі-зитель. Ой.
Под тобой большой очі.
А! О, тут комбо, тут комбо, тут ко- комбо Макдональдс. Чого ти здихаєш два рази?
Скільки? Скільки? Ну бо ти мене ударив.
Без.
О, комбо! Ха-ха-ха!
Та що ти робиш?
Я, я друзі замітив. Та чого ти мене б'єш?
<laughs> Тобі за коровку треба. Помниш момент, тебе корова кохає?
Нет.
Е, А, я зараз свинку поцьомаю в лобік.
Ти хочеш о- о- опять стати мемом на моєму каналі, да?
Муа! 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 Я тебе в попу цілував.
Ти, з тебе реально можна мем робити? Ти знав? Я,
Папі, бі, пі, бі, а, <laughs> дубль, я дубль зробив.
я його кастрирую за кадром.
<laughs> Я, я одним ударом прибив і його, і свиню. А ти один кадром вбив мене і блок землі.
Та бо, та бо хватить уже вбивати всіх подряд.
Добре, бо ти мене тільки що вдарив. Я не винувата, що ти мене б'єш.
Він кидає мій мікрофон, за таке вообще в суд подають.
Юп, ап, іп, іп, іп.
Якщо що, це я його заставив ви- бути тихо, я тут главний. Я тут главний, я його заставив би- бути.
Я коли захочу, я можу риганути на камеру.
Коли Не вірю, докажи. Захоче, але.
Але не зараз.
А коли?
<laughs>
Я обрежу.
Це локотребро.
Возможно. Чекай, тут, тут дві овечки, треба бути акуратним.
Хочете?
Треба бути акуратним. Там кро- на кролика насрать.
На кролика насрать. Да мы этого кролика вертели.
На кролика. Ай, боже.
Боже, боже, що то таке?
Зроби платформу, я тебе прошу.
Как тралалера, тралала.
Он меня мучает за кадром. Та хватит.
Мене б'є. Мене за волоси дергали.
Хтось щось чув? А хто тебе б не б...
Я не.
Неправда. Клікбейт. <laughs> Фейк, контент, плагіат.
Ти чуть овечку не ахнув.
Oh my.
Вона, вона, вона чуть не полетіла на той світ.
Зараз ти в мене полетиш на світ.
Як тралалеро, тралала.
Да, іменно як тралела трала. Він так і ділає.
Один, дин, дин.
Пройшло триста п'ятдесят дев'ять годин, ми копалися і перша скриня.
Так, так.
Я перший див... О, імба.
А я, з- я зробив, ви видите, я зробив такі е, навколо.
Нікому не цікаво.
Я зробив.
Та не бий мого петуха. Поняв?
Я не бив твого петушка.
Він мого петуха б'є. За таке мій час казняли.
Добре. Коли при правительстві е, королеви Єлизавети Першої, може й було. А, не бий овечку! Хочете, я фонк включу?
Нет.
Не хочемо, він же раз включав фонк.
Юп, ап, і.
Це типу фонк по типу чупапі муні.
Ну, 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 ну.
Типа чупапі муні. О! Перша тикавка, тикавка.
Папі муняню.
Yes, baby. Е, так, ладно, де, де скриня, де скриня?
No, yes. Сюда, тут, туди.
Чого ти так погано скриню поставив? Ну, типа, за, за таке, мо- за таке можна.
Що би ти сказав? Я тебе не хочу вбивати, але прийдеться.
<laughs> Та не, не прийдеться, не вбивай мою овечку.
<laughs> Хай вона геть піде. Я боюсь.
Не...
А, я чуть її не ахнула. Скриня, друга скриня є.
У нас друга скриня, у нас друга скриня, він вже подивився, я не дивився. А, ну тут, в принципі, все одне і те саме.
Та то, що їх того, того разу.
Та-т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 а.
Палачку.
Ну, скл...
Треба, треба цю бульбочку збирати.
Бульбочку збирати.
Щоб потім зробити свій е, авторський е, огород.
Ну да, авторський город. Іменно так це і називається. Ладно, ми з вами зустрінемось до слідуючої скрині, ми вообще какашечки.
Ні, або. Хто там? Хто там був? Розкажи.
Тут комбо, тут е, цей чики...
сімнадцять в одному?
Чики бамбо. Супер, супер шо?
Супер чикен.
Супер чес. Що це?
А, я упав.
Лох.
А у мене було все. Дві квітки.
Вау. <laughs> У мене було все.
<laughs>
Дві квітки. О, о, новий, level два, level два.
Другий level.
Тут, напевно, тут, напевно, левели менші, але вони якісь.
Камінь.
Е...
І багато.
Да, їх більше.
Щоб легше, щоб швидше пройти гру.
Да.
Ти є.
Ставлю верстачок тут і роблю.
Акуратно, а може я це закрию в загоні овечок хоча б.
Сто... Давай, go, go. І так, Стас взяв чупа-чупсик, а це значить, що ми робимо кірку. Да. Зараз будемо ламати.
І в мене є три.
І скільки тут три чики бамбоні?
Чики-бамбоні, чики-бамбоніта, ніхто не знає такого тіта. Ні районна я овца.
Ні район. О, залізо, залізо, тут залізо, тут залізо.
Хто шарить, той шарить.
Всі шарять, це не один такий розумний.
Ти дивився? Мой, е,
А хто не дивився, покажи мені одного.
я у праймі по десять разів у день дивився.
Ну, тому що чики-бамбоні це чики-бамбоні. Без чики-бамбоні не буде чики-бамбоні. Якщо не буде чики-бамбоні, то не буде чики-бамбоні.
Тебе прищ виліз.
<laughs> Інформація важна. Государственної важності. В тебе прищ виліз, поняв, ти урод. Ти урод. Що за суперчез? Опять якийсь обнов?
Та це ж
А, це три, типа тройне комбо.
чотирна.
Четверне? Окей, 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 друге залізо.
Супер тралалера, тралала.
Це, мені здається, краща карта одного блоку. Це краща карта. До речі, я у вас на очах роблю уровень важко.
Скажи.
Складність важко.
А, щоб тут зараз появилося десять мобів і ми всі поздихали.
<laughs> Іменно. А чому б і ні?
А давай.
Ну, типа, я забув зробити, але типа.
Нема ні одного угля. Ще випало?
Ні, не випало. Ти розумієш? Хватит! А ні, випав, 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 випав. Я роблю. Хватит сосать.
Я лежу. <laughs>
Не впевнений. Так, опа, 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 опа.
Постай, дай мені. О, да.
О, да.
Отак, отак, отак.
Світло, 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 світло.
Світло.
Хватит дивитися. Він каже, там вода. Там вода.
Ти знаєш?
Так, я знаю. Лід, вода, береза. Прям репчик.
Сок березовий. <laughs>
Боже.
Ну що, я просто, я просто люблю сік березовий пити.
З ким мені приходиться знімати?
Що?
Я теж люблю всіх березу.
Ти хоч б раз його пив? А робив?
Так.
Скажи, як робиш.
<laughs> Тобі зараз рецепт. За... Що? Level?
Level два, ніби. Це другий, тут вже будуть алмази.
Тут не буде алмазів, тут буде золото, може redstone якийсь там.
Алмази.
Не буде. Скриня. Тут просто одна паутина в скрині. На нас тролять. Нас конкретно тролять.
<laughs> Що б сказав, що за дебіли? Постав другий скринь, щоб у нас була двойна скриня.
Другий скринь тобі поставити, да?
Так.
Другий скринь.
Друга скриня. Ну, чоловічий рід.
Так, це іменно так називається. Я буду копати. Мені тут стільки оцих е- звірів, але це краще, нам це краще, це краще, це краще.
Скриню я. Звірю.
Ви просто перезапустили виживання, тому що там найбільше переглядів, признаюсь вам чесно. <laughs> Але я думаю, це, це виживання буде інтересніше. Типа, а чому ні?
Так. Скільки можна знаємо?
Е, багато минут шість чи сім.
А, має бути десять.
Так. Чи наняв одного раба, кажуть, до речі, в нього тепер нік SkillPer. Це типа він скіл і перди. Е, <laughs> скіловий перду.
<laughs> Мені випала скриня, там була е, од, одна, один,
Ти ставиш все не по симетриці.
одна паутина і два, і дві кістки.
Одна павутина.
І одна скриня.
Вау! Як багато!
Я сам в шоці.
Це реально якийсь тролінг Майнкрафту. Ну, типа, чел, типа, бро.
Це взагалі рекорд світовий, вроді. Побили.
Ого. До речі, треба переставити це в самий край.
Дайте.
Чого тут так багато цих какаш? Я зараз буду їх вбивати, якщо вони мені будуть.
А я буду їх
Любити. Він буде їх любити. Е, любити.
так і цілювати.
Чого так багато їх? Я не хочу так.
Я люблю цілювати в лобі всіх.
Він любить цілувати в лобік самих красав.
Ого, тут скриня!
Петрик другий впав! Петрик другий впав.
Ага.
Де скриня? Покажи, покажи.
Можеш подивитися.
Що там, що там? О, блок із травою!
Га.
Як круто, ура!
Стак?
Блок із травою.
Ага!
Блок із травою.
Тут та, та? Тут хет-трик випав опять. А, ні, це дубль.
<laughs> Когда в семье растет футболист.
Дубль.
Это хэт-трик. Дубль. Ха-ха-ха-ха.
Пентатрік. Пентатрік це скільки голів?
П'ять.
А покер?
Чотири. Хватить мене провірити. Я малого підхоз кину.
А тралалера, тралала.
А це всі десять голів. А ти що, не знав? Я, наприклад, це з дитинства знаю. Підбери предмети і постав скриню, будь ласка.
Це не чото той факт, що мені взагалі-то дев'яносто п'ять років.
Чи я? Він мені сьогодні весь день каже, що йому дев'яносто п'ять років, хоча я знаю, що йому дев'яносто чотири.
А він говорить, що йому сто три. І кому з нас вірити?
Я кажу, що мені сто тринадцять.
сто тринадцять!
сто тринадцять.
Я тебе образив цим.
Так.
Я так і знав.
Я мене образило, от я зараз піду.
Я тобі цьомну.
Та хватит.
Дивись, я перша наша трава на острові.
Хватит.
А, дивись, раз, два, три.
Вау! Трава, це так круто! Я не могу. Ребята, сегодня у нас супер спецвыпуск. Трава <laughs> выросла.
Ха-ха-ха. Як смішно.
Да, смешно. Типа, ты, ты забиваешь мои...
Ого, тут ще одна скриня, дивись туди. Дивись, там лава в скрині.
Лава?
Угу.
То можна робити источник?
Так. <laughs> <laughs>
Какаш.
Обманув дурака.
Какаш. Ой, а тут, а тут типа таке жорстке ускорення, типа Манго, Манго, Фонк Едішн, Рональдо, Мессі. Да. Якщо вам скучно, то я заспіваю песенку. Ми, п- е, Міа море, Міа море. Ладно. Треш-контент тут.
Ні, не, не, не скиду його.
Його це нам треба паутинка.
Так.
Да, паутинка. Давай. Не с- Та ти що?
Він мене б'є.
Як ти... т-
Ні! No!
От що ти не робив? До речі, як попав на його скін. е, Ну. В принципі, в житті він так само виглядає.
Ага, я так.
Я так подивився, прическа, ні, прическа така ж сама, футболка зелена.
Подивіться.
Ну. Якщо б ще джинсики були, якась які
У мене прическа не така, я, в мене не чорне волосся, в мене карі.
карія, і ви ніколи не знаєте, як він виглядає.
Подивися, подивись, подивись на мене, я, я махаю. Привіт. Привіт. Дай ще раз.
Я би тебе скинув щас, якщо
Дай ще раз попривітаюсь. Привіт.
SkillPer махає. Чим ти махаєш?
Малюком.
А скільки можна цих петухів?
Дивись, у нас тут зоопарк.
Це так круто, зоопарк, да. Угольок, угольок, скриня, скриня. Чу- Чому так мало? Хоча б би скриня була рідча, але нормально. Ну чому? Я зараз буду плакати. Що? Що ти? Хватит хрустеть своим чупа-чупсиком. Не можеш другого часу знайти, не можеш другого часу знайти, би е, полізати до чупа-чупсик. Треба йому на відео тут робити. Йой, стільки позор таким людям.
Мльока баба говорить.
<laughs> Мен теж і що? Я ж це не говорю прилюдно на всю аудиторію сто мільйонів.
Що ви не хрустите? Чого хрустиш?
Ху.
Мені баба так говорить, чого хрустиш?
Ху.
Чого хрустиш?
Е, Тут не можна хрустеть, тут зуби будуть випадуть.
Угу.
Зуби всі випадуть. Ну ладно.
Мені сама моя баба говорила, що мені було п'ять років.
<laughs> Ладно, ми вже можемо всі прощати. Дякую. Та яке...
No, я повипія.
Подивіться, який тут зоопарк. Що це? Що це таке? Ні, якщо ти мене скинеш, в мене залізо.
У мене залізо. Я, бі- я більше з тобою знімати ніколи в житті не буду, поняв?
Ти знімаєш?
Я знімаєш. Ладно, все, дякую за перегляд. Е, яйко, яйко, на кінець треба. Яйко. Яйко розбиваю, якщо вилуплюється, то оцей. Е, як там? Перкіл? Ой, е, сп- с- с- скілпер. Е, я не знаю, що робить. Лошара, коротше. Не вилупився.
Хахав.
Хватит, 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 хватит. На цій прекрасній ноті. Знаєте, на якій прекрасній ноті?
Не скидаю. Де я помахаю? Помахаю. Я, я махаю.
Давайте, давайте, напоследок. Напоследок, ура!
Привіт! Пока!